Вітаю на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. До вашої уваги мінітрактор з бюджетного сегменту на п'ятдесят кінських сил kata ke п'ятсот чотири. Виконаний у зеленому кольорі, він має чотирьохциліндровий двигун, кабіна з оглядом триста шістдесят градусів, великі колеса, потужний навісний механізм зі своїми приколами і двигун. Двигун в нас ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те із заводу Лайдонг. Також встановлюється ю де а чотириста дев'яносто вісім ве те. З особливостей його об'єм дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять сантиметрів кубічних, крутий момент сто сорок один ньютон-метр, діаметр циліндра дев'яносто п'ять міліметрів, витрата пального до двохсот сорока восьми грам кіловат на годину. Габаритні розміри двигуна вісімсот тридцять один на чотириста дев'яносто два на шістсот сімдесят п'ять і його вага триста кілограмів. Без турбонаддуву, з безпосереднім впорскуванням пального в двигун і з рідинним охолодженням. Бачимо, є розширительний бачок на гідропідсилювач. Передній мост такий, як на двадцяти чотирьох сильних міні-трактора ставлять, але його вистачає. Він ходить. Передня гума у нас шістдесят п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Передня колія тисяча двісті сорок на тисячу чотириста сорок, задня тисяча двісті сорок на тисячу п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Навісний механізм. Його особливість в тому, що він може піднімати дуже великі вантажі. А саме, до півтори тисячі кілограм може підняти така навіска в даному міні-тракторі. Це за рахунок того, що в нього встановлено цілих три гідроциліндри. Це потім, а зараз є розетка під причіп, бачите, у нього трьохсекційний гідравлічний насос і гідровиходи є ззаду і спереду, щоб встановлювати фронтальний навантажувач. Бачимо два циліндри по бокам і один всередині підйомний. І він може підняти до півтори тони. Розумієте? Є також причіпний механізм. Бачимо кабіну, яке скло увігнуте, закальоне, як кажуть в народі. Також е, додаткове світло спереду і ззаду, двірники. Бак у нас пластмасовий, але знизу є залізна защита, підножка. І поринаємо в салон. В салоні в нас є дефлектори, є вентилятор, народний кондиціонер. Основна особливість в такому бюджеті маємо реверс. Тобто він має чотири швидкості понижені і понижені, і це виходить вісім передач вперед і вісім передач назад з однаковою швидкістю, що є безумовним плюсом. Тут ми бачимо три важелі гідронасоса. Запускається з електростартера, бачимо, яка приборка.
Досить інформативна і виглядає прикольно в тракторній техніці. І ось бачимо самі дефлектори пічки. Сподобався трактор? Можете замовити по телефону, поцікавитись. Сподобалось відео? Ставте лайк і підписуйтесь. До побачення!